Посилка для мами. У лісовій галявині серед зелених дерев і квітів жив собі хлопчик Дмитрик. Він був добрий, допитливий і з золотистим волоссям. Одного ранку він прокинувся з особливим відчуттям у серці. Йому дуже хотілося подякувати своїй мамі. Вона щодня обіймала його, готувала смачну кашу, співала колискові та гладила перед сном по голові. «Я хочу зробити мамі подарунок», – подумав Дмитрик, – «але не звичайний, а якийсь чарівний. Таку посилочку, яку можна розпакувати серцем». Він одягнув свої червоні чобітки, взяв рюкзачок і пішов шукати подарунки. По дорозі зустрів білочку. «Привіт, білочко! Що можна подарувати мамі, щоб їй було дуже-дуже радісно?» Білочка посміхнулася. «Я подарую тобі сміх. Сміх – це коли мама сміється разом з тобою і щоки в неї рожевіють від радості». Дмитрик обережно поклав сміх до рюкзачка. Він звучав, як дзвіночки у весняному вітрі. Далі він зустрів зайчика. «Зайчику, а що ти порадиш покласти до посилки щастя для мами?» «О, я знаю», – сказав зайчик і дістав маленьку веселку. Вона з'являється, коли краплі дощу танцюють на сонці. Веселка – це як мамина посмішка після сліз. Дмитрик сховав веселку у свій рюкзачок. Біля струмочка Дмитрик почув тихенький спів. То була пташечка. «Пташечко, що ти можеш подарувати моїй мамі?» «Я подарую тобі свою пісню», – сказала вона і наспівала ніжну мелодію про тепло і світло. У цій пісні вся моя любов до світу. Таку пісню мама зможе почути навіть тоді, коли буде сумна. Дмитрик загорнув пісню в листочок і поклав у рюкзачок. Повертаючись додому, Дмитрик зустрів ведмедика. «А що ти покладеш у посилку для мами?» «Найголовніше», – мовив ведмедик і широко розкрив лапи. «Це обіймашки. Вони зігрівають краще за ковдру і говорять без слів «Я тебе люблю». Дмитрик притиснувся до м'якого ведмежого животика, і велика обіймашка опинилася в його серці. Він ніжно загорнув у хмаринку її та поклав до рюкзачка.
Коли Дмитрик повернувся додому, мама саме поралася на кухні. «Мамо, це для тебе», – сказав він і простяг невидиму, але дуже відчутну посилку щастя. Мама усміхнулася, відкрила посилку і одразу засміялася, як дзвіночок. Її очі засяяли, як веселка. Вона наспівала мелодію з листочка, обійняла сина і прошепотіла. «Це найкращий подарунок у світі. Дякую, мій маленький чарівнику». І тоді Дмитрик зрозумів – найбільша магія у вдячності і любові, які ми даруємо просто так.